Вітаємо! Ми студентки Дніпровського базового фахового медичного коледжу групи F911 Бахчева Юлія та Лаухіна Ольга є членами біологічного гуртка «Дослідник». Науковий керівник Бобкова Юлія Вікторівна. Присвятили своє дослідження вивченню впливу кави на організм людини. Тема нашої доповіді – кава – шкода чи користь. Кава є невід'ємною частинкою життя багатьох людей світу та має як своїх прихильників, так і заклятих критиків. Поширені серед різних вікових груп населення нашої планети – це найголовніша причина, чому нам потрібно знати, як кава впливає на здоров'я людей. Метою нашої дослідницької роботи є дослідити дію кофеїну на організм людини, проаналізувати роль кави у житті сучасної людини та дізнатися більше про компоненти, що входять до складу кави.
Історія та географія виникнення кави. Кава була відкрита у IX столітті в районі Кафа в Ефіопії. Звідти вона поширилась на Аравійський півострів, зокрема до Ємену, де вже в XV столітті її почали вирощувати та вживати як напій, особливо серед суфійських монахів. Незабаром кав'ярні стали з'являтися по всій Європі, перетворюючись на центр для спілкування, що лише сприяло зростанню популярності кави. Пізніше європейці, такі як голландці та португальці, почали вирощувати каву у своїх колоніях, зокрема на Яві, у Бразилії та на Карибських островах.
Коротко про особливості хімічного складу кави. До нього входять екстрактивні речовини, дубильні речовини, кофеїн та теобромін, вітаміни та мінерали, білки та жири, а також хлоргенова кислота та сахароза. Розглянемо позитивний та негативний вплив кофеїну на організм людини.
Вплив кофеїну на мозкову активність. Кофеїн підвищує концентрацію, покращує пам'ять і когнітивні функції, знижує ризик хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Але може викликати тривожність, нервозність, безсоння при надмірному споживанні через прискорювання темпів вироблення кортизолу. Коротко про рівень кортизолу впродовж дня. Дослідження показують, що рівень кортизолу найвищий в проміжку між 8 і 9 ранку, коли багато людей п'ють свою першу чашку кави. Це підсилює стрес, тому не варто споживати кофеїн одразу після пробудження. Причиною негативного впливу є те, що кофеїн займає місце аденозину в рецепторах, перешкоджаючи його приєднанню. А аденозин зазвичай викликає сонливість, тому блокування його дії робить нас бадьорими. Аденозин – це нейромедіатор, який сприяє сну та релаксації.
Настрій. Кофеїн стимулює вироблення серотоніну та дофаміну, покращує настрій та знижує ризик депресії, але надмірне споживання може викликати дратівливість, емоційну нестабільність. Це відбувається через надмірну стимуляцію нервової системи.
Серцево-судинна система. Кофеїн знижує ризик деяких серцевих захворювань при помірному споживанні, але підвищує артеріальний тиск, може викликати аритмію серця. Причиною цього є підвищення рівня адреналіну і стимуляція серцевої діяльності.
Обмін речовин. Кофеїн сприяє спалюванню калорій, підвищує метаболізм та допомагає контролювати вагу. Але через прискорення процесу сечовипускання відбувається надмірне виведення кальцію з організму. Внаслідок цього розвивається така хвороба, як остеопороз.
Антиоксидантний ефект. Кофеїн багатий на антиоксиданти, які знижують запалення і ризик розвитку раку печінки, товстого кишківника і шкіри. Але можлива присутність небажаних сполук у неякісному кофеїні, наприклад, акриламіду. Він, у свою чергу, є потенційним канцерогеном.
Травна система. Кофеїн стимулює перистальтику кишечника, полегшує травлення, але може викликати подразнення шлунка, печію, посилювати ризик гастриту або виразки. Це відбувається внаслідок підвищення вироблення шлункової кислоти.
Вагітність. У невеликих дозах кофеїн не шкодить вагітності, але надмірне споживання підвищує ризик викидня, непередчасних пологів або затримки розвитку плоду. Це відбувається тому, що кофеїн має здатність проникати через плаценту та впливати на розвиток плоду.
Слід пам'ятати, регулярне вживання призводить до звикання організму і зміни роботи нейромедіаторів, і при припиненні споживання може виникнути синдром відміни, при якому з'являються такі симптоми, як головний біль, втома та дратівливість.
Давайте детальніше розглянемо склад кави в зернах та розчинної. Що краще обрати?
З точки зору дії на нервову систему людини, принципова різниця існує лише між кавовими напоями з цільнозернової кави і з сублімованої, тобто з розчинної.
Коротко про будову кавового зерна. Кавове зерно складається з зовнішньої та внутрішньої оболонок. Зовнішня оболонка, в свою чергу, містить підбадьорливий алкалоїд кофеїн. Він має яскраво виражену тонізуючу дію, звужує судини та підвищує артеріальний тиск. Внутрішня оболонка зерна містить другий алкалоїд – теобромін. Він має значно меншу тонізуючу дію, розширює судини, знижує тиск та може викликати сонливість. Коли ми п'ємо каву, ці два алкалоїди надходять в наш організм одночасно, а ось діяти починають по черзі.
Спочатку починає працювати кофеїн. Саме з його дією пов'язаний підбадьорливий ефект, що триває протягом 25 хвилин. Він звужує судини в усіх органах, окрім нирок. У них після пари ковтків еспресо судини навпаки розширюються. Як результат – піднятий тиск і позиви до сечовипускання, останні пов'язані з поліпшенням кровотоку в нирках.
Вже за півгодини після вживання кави може з'явитися сонливість і тяжкість у нирках. Тиск у органах підвищується, а в нирках знижується. Це почалась дія теоброміну. Щоб уникнути порушення кровотоку нирок, рекомендується випити склянку води після вживання кави.
При виготовленні розчинної кави використовується лише внутрішня частина зерна, тобто та, яка містить теобромін. Зовнішня оболонка відділяється і йде на медичні препарати або енергетики. Але якщо ми маємо справу з зерновою кавою, то потрібно пам'ятати, що в ній міститься відразу два алкалоїди.
В розчинній каві фаза бадьорості не настільки виражена, інколи навіть відсутня начисто. Зате такий напій має виразний ефект сонливості. Водії далекобійники навіть винайшли свій термін – ефект 30-го кілометра. Приблизно через 30 кілометрів водія зазвичай чекає період сонливості, триває близько години. Це та сама теобромінова фаза, під час якої хилить сон.
Розчинна кава може містити домішки – стабілізатори, ароматизатори та штучні добавки. Вони подразнюють слизові оболонки шлунка. Ми проаналізували деякі українські марки кави і можемо порадити такі варіанти цільнозернової кави, як Іллі і Лаваца, вони не містять ніяких домішок. З варіантів розчинної пропонуємо вам Якобс, яка не містить домішок, та трохи гіршої якості Маккофе, у виготовленні якого використовується більше робусти та інших домішок. Та ми не радимо обирати каву у стіках від будь-яких виробників.
Ось, наприклад, Nescafe Original 3 в 1, подана у стіках. Така кава має поганий склад. Найбільш небезпечними домішками є Е451, трифосфати. Надлишок фосфатів погіршує засвоєння кальцію, сприяє відкладенню у нирках та розвитку остеопорозу. Передозування може викликати розлад шлунка. Та Е952 – цикламова кислота та її натрієва, калієва, кальцієві солі. Це підсолоджувач з солодкістю 30 разів більше за сахарозу. Е952 не викликає рак напряму, але підсилює дію інших канцерогенів. Не рекомендовано вживати вагітним.
Ми опитали 150 студентів нашого коледжу та готові поділитися результатами із вами. Зі 124 студентів, які п'ють каву, 33% віддають перевагу кавовим зернам. Це може свідчити про їх прихильність до натуральних продуктів і бажання контролювати якість і смак напою. Ми припускаємо, що для цих студентів кава є саме частинкою ритуалу та джерелом задоволення, тому що для її приготування потрібно дещо більше часу та використання кавоварки чи турки. Турка для кави – це традиційний прилад, який використовується для приготування кави методом заварювання.
67% опитуваних студентів п'ють розчинну каву, віддаючи перевагу швидкості і зручності приготування, відповідні динамічному способу життя.
Зі 150 респондентів 42% студентів п'ють каву щодня, рідше, тобто 1-4 рази на тиждень 22% та 17% студентів взагалі не п'ють кави.
Отож, наші рекомендації. Обирати каву в зернах – натуральний продукт із мінімальними домішками. Вживати помірно – одну-дві чашки на день. Уникати розчинної кави з домішками та низької якості.
Не пити каву одразу після пробудження чи пізно ввечері. Та вагітним вживання звести до мінімуму, а краще взагалі уникати.
Тож, підведемо підсумки. Кава є невід'ємною частиною сучасного життя. Вибір і спосіб її вживання часто визначаються ритмом життя і особистими уподобаннями. Так, вона допомагає поліпшити концентрацію, працездатність, настрій і є джерелом енергії, але не слід зловживати цим напоєм. Надмірне споживання викликає залежність, нервозність, порушення в роботі серцево-судинної системи і травлення. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!